Універсальний знімач підшипників. Вчора просили показати. Показую. Нема нічого складного. 6 наборів лапок під різний розмір підшипників. Лапка зроблена дуже простенько. Ось така кулька спилена з двох боків. Ну, бажано, якщо я би робив сам, то оту задню частину я би зрізав. Тоді не треба забивати в підшипник і гнути розетку. Все дуже просто, вставляється в підшипник, провертаєш на 90 градусів і все окей. Тут різьба М10. Також до отих лапок є видовжувачі. Це якщо у нас вал довгий, ми вкручуємо сюди видовжувач. Далі є ось така шайба. Можна ставити три лапки, можна на дві. І якщо на валі нема центра, є ось така ще шайба, що можна впирати в вал. Далі ось є такий гвинт, по центру закручується під ключ 17. Ще є ось такі три лапки. Такими я лапками ще не користувався. Це виходить, що вставляєш, якщо є внутрішній отвір, і витягуєш. Не користувався, ще не знаю, не можу сказати. Отими лапками вже витягував підшипник, все працює, все окей. Гайки зробив довші, тому що от закручую сюди на цілу гайку. І, наприклад, як мені треба забити лапку в підшипник, б'ю, воно мені не пошкодить різьбу. Заодно ще є, впала інструкція. Інструкція на китайській мові. Оце як нема розетки, зганяємо підшипники в три сторони, то з розеткою. І далі номера підшипників від 4004 до 308. Вчора знімав 309 без проблем. Ну, от таке. Якщо є токарний станок і бажання, це все можна зробити в домашніх умовах. Немає тут нічого складного. Все простенько.